Бавовни стане більше. Цьогоріч удари по військових об'єктах Р Ф продовжаться та завдаватимуться вглиб держави-агресорки. Такою заявою здивував очільник української розвідки Кирило Буданов. Ви на каналі Новини Лайв. Мене звати Ірина Маньківська, і сьогодні ми запитали в українців, як вони ставляться до такого стилю ведення війни.
По Москві, по великих містах, щоб там бити якісь е, по, за- по всю москальню, розбити к чортовій матері і все, щоб навіть боялися нас.
А чому вони б'ють по нас? А чому ми не маємо відповідати тим самим? Добре, що е, наші не будуть бити по людях, по житлових будинках, то сто процентів не будуть. А те, що, те, що вони роблять, те, та ви що? Те, що вони з нами зробили, то, то ж взагалі то ні в які.
Вони нашим людям роблять зле, цивільним. Будинки розбивають, електростанції, без світла, без тепла лишають. Ну а як то ж війна? Ми до них не прийшли, а вони до нас. Тож неможливо так, е, щоб вони нас е, били, знищували, а ми сиділи і мовчали.
Підтримую всі такі дії, які спрямовані проти того, щоб послабити ворога.
Це ворог, і з ним по-іншому не можна. Якщо вони, ну, так до нас відносяться, чому ми маємо до них по-іншому ставитися?
Мы должны себя защищать.
Дуже позитивно.
Дуже позитивно, різко позитивно. Чим більше, тим краще.
Потрібно вдарити, м, звичайно, по бункеру, але я не думаю, що це допоможе, що це- це закінчить війну. То треба знищувати оці воєнні об'єкти, то сто процентів.
По Кремлю, по тому спячому Леніну, по їхньому символу комунізму. По Кремлю.